Про лікувальні і оздоровчі можливості іпотерапії останнім часом заговорили все частіше. Кажуть, катання на конях або поні, спілкування з тваринами, годування та прогулянка з ними дають колосальний позитивний ефект. Є випадки, коли діти з обмеженими функціональними можливостями за допомогою іпотерапії стали на ноги в прямому розумінні цього слова. Більше знають наші кореспонденти.
Кожен івано-франківець чи гість міста не міг не помітити маленьких коників в центрі Івано-Франківська чи в міському парку культури та відпочинку. Вони катають дітей, приносячи їм неабияке задоволення. Це поні молодого підприємства Василя Казарюка. І, будемо відверті, працюють на газду і заробляють гроші. Ці екзотичні тварини вимагають до себе особливої уваги. Щоденно кожен такий коник забирає з кишені господаря мінімум п'ятдесят гривень. А треба щось і докупи покласти. Коли довідався про колосальні можливості іпотерапії, вирішив допомогти дітям з обмеженими функціональними можливостями.
У нас в парку є підприємці, які володіють навиками іпотерапії, зокрема маленькими кониками поні, які дуже благоприємно впливають на стан хворих дітей та і дорослих теж. Зокрема, покращується координація рухів, покращується загальний настрій дітей, покращується неврологічна симптоматика, і це дуже позитивно впливає. І тим більше, що ми це безкоштовно, добровільно люди приходять і кожен має можливість допомогти.
Тепер кожного вівторка і четверга поні Василя Козарюка – улюблені тваринки хлопчиків та дівчаток з центру «Дивосвіт». Діти з ними спілкуються, водять їх за вуздечки, годують печивом. Знаєте, і коники якось доброзичливо до цих дітей ставляться. Кажуть, якщо поні щось не сподобається, може огризнутися. А тут повне порозуміння та любов.
Воно дає, по-перше, рух для них це, і це спілкування з твариною, бо в більшості вони бояться тварин. А так вони вже познайомилися, вони їх годують, вони вчаться, як доглядати за ними. Це на благодійних засадах це все робиться. Пан Василь нам дуже допомагає з цим. Ми бачимося з ним щовівторка, щочетверга. Діти годують поні печенням, вони за це вже ж дуже вдячливі. Діти можуть гладити їх, діти можуть з ними ходити, гуляти, покататися.